Підприємці, які з двадцять четвертого лютого переїхали до Хмельницького, можуть отримати компенсацію до тридцяти тисяч євро від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Це кошти, пов'язані із транспортуванням обладнання, скажімо, також оренда офісів, ремонтні роботи, придбання нового обладнання. Цей грант поширюється на будь-які міста, в які прийняли до себе релокований бізнес. Тобто місто Хмельницький сюди входить якнайкраще, тому що від двадцять четвертого лютого до нас переїхало понад тридцять підприємств, тобто всі вони потенційно є заявниками цієї конкурсної програми.
Отримати фінансову допомогу можуть представники малого та середнього бізнесу з кількістю найманих працівників до п'ятисот осіб та з річним обігом до п'ятдесяти мільйонів євро. Потрібно вказати і причину релокації.
Головне, потрібно чітко обґрунтувати потребу в релокації, потребу в цих коштах. Фактично дев'яносто дев'ять відсотків підприємців, зареєстрованих в Україні, вони підпадають під ці вимоги.
Аби податись на конкурс, потрібно до тридцять першого січня заповнити аплікаційну форму на порталі ГУРТ. Також можна завітати до Офісу агенції розвитку Хмельницького.
Для бізнесу, я думаю, це займе не більше двох годин. Ми здійснюємо повністю супровід, консультації. Можна нам написати, скажімо, у Фейсбуці, тобто, ну, є безліч можливостей з нами зв'язатися. Ми допоможемо податися, допоможемо заповнити аплікаційну форму. Цю інформацію ми також надаємо управлінню економіки Хмельницької міської ради. Можна звертатись як до нас, так і в управління економіки. Тобто ми вже так здійснюємо взаємну координацію.
Фінансову допомогу у рамках проєкту отримують вісімдесят українських компаній. В Агенції розвитку Хмельницького сподіваються, що участь у конкурсі візьмуть якомога більше релокованих підприємств, що працюють у нашому місті.
Якби усі подалися, то, напевно, хтось один би отримав. Тобто навіть є принцип такий, що це дуже добре, коли подається якомога більша кількість аплікантів з одного міста, тому що донори надають гранти також за певним географічним принципом. Так? Тобто, якщо, скажімо, з Хмельницького подасться один аплікант, а з Тернополя п'ятеро, то зрозуміло, що перемогу виберуть когось із Тернополя, тому що там більша кількість аплікантів, тобто вони намагаються, щоб це якось було пропорційно, відповідно там, до географічного принципу і до, до кількісних різних показників.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.